Але добре. Так, з'єднуємо. Вже майже кут зараз. Ось ми дісталися кута. З двох сторін від цього трикутничка робимо свої трикутнички по три стовпчики з одним накидом. Так, ось можна це побачити. Кріпимо. Так? Да. З одного боку робимо стовпчик без накиду, робимо 8 повітряних петель і з іншого боку кріпимо цей стовпчик без накиду. Далі з цього боку від трикутника робимо 3 стовпчики з одним накидом. Дуже груба нитка стала, друзі, прям відчутно грубіша.
3. В другу петлю трикутника з'єднуємо стовпчиком без накиду. В з'єднуваний стовпчик робимо 3 стовпчики з одним накидом. Трошки наче тонше стає. Натуральна нитка, натуральна бавовна, то ж таке. Так, з'єднуваний стовпчик. Ось тут найкраще видно, як ми пров'язали, що ось був трикутник із трьох стовпчиків з одним накидом і з'єднувані петлі довкола. Ось ми другим рядом йшли в з'єднуваний стовпчик, три стовпчики з одним накидом. По центру трикутника в другий стовпчик з'єднуваний стовпчик закріпили, далі в з'єднуваний три стовпчика з одним накидом. Тут найкраще це видно. І далі в'яжемо так само, як ми в'язали цю сторону. Два трикутника, арка, два трикутника, арка. Все, друзі, будемо завершувати ефір. Цей ряд я дов'яжу і потім покажу вам, що з цього вийшло. Зараз перегляну, начебто на всі коментарі повідповідала. Ольга, дякую, що чатик мені порухали. Дякую дуже. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!